Жителі Костянтинівки, сьогодні я у вашому місті проводжу евакуацію і хочу вам сказати, навіть благаю вас, евакуюйтесь, евакуюйтесь зараз, не чекайте місяць, два, три, коли вже нам будуть неперелепки на в'їзді сюди. Тут постійно йдуть прильоти, ви самі все це знаєте, що вам дуже небезпечно тут лишатись і не нехтуйте собою. Залишайте все це, це все матеріальне. Головне вижити, а вижити не усім вдається. Всі ми знаємо, що Покровськ зараз це просто пекло. І на що перетворюється Костянтинівка. На в'їздах еф пі вішки, у місті еф пі вішки, все в диму. Постійно ось такі от пейзажі знищених будівель. Нащо воно вам треба? І нам це також не дуже хочеться. Нам хочеться, щоб всі були у безпеці, всі були живі, але їздити до всього цього пекла постійно ми не зможемо. Коли прийде час, що закриються в'їзди, будуть повністю всі дороги контролювати еф пі ві, ми не зможемо вас рятувати. Тому треба дбати зараз же, зараз виїжджати. Благаю вас, евакуюйтесь завчасно.